Підсумовуємо матч разом з головним тренером команди «Дніпро» Костянтином Буценком. Костянтине Леонідовичу, як підсумуєте сьогоднішню зустріч? З чим пов'язуєте такий неприємний рахунок?
Ну, нам потрібно було в другому періоді закидати шайбу, яка б могла переломити цей хід гри. Але нам це не вдалося.
Чому не випустили резервного кіпера Владислава В'язового по ходу зустрічі?
Сьогодні Владислав виходив на лід з температурою.
Як готуватиметеся тепер до чемпіонату?
Потрібно буде дивитись календар, який буде, і будемо готуватись, будемо виходити на лід і е, показувати видовищний хокей.
Дякую дуже. З нами головний тренер команди «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександровичу, вітаємо з перемогою. Чи можете сказати, що після першого періоду скинули оберти, щоб зберегти сили на фінал?
Ну, ми скинули оберти, але це не пов'язано з, е, з тим, що ми берегли сили на фінал. Це просто хлопці трохи розслабилися.
Сьогодні закидали юні хокеїсти Висотенко і Дерев'янко. Приємно, коли молодь так проявляє себе.
Так, так, приємно, молодці.
Грати три дні поспіль. Наскільки готові до такого режиму?
Ну, ми ще е, не грали в цьому сезоні три ігри поспіль, але хлопці доволі в гарній фізичній формі. Завтра побачимо.
Суперником у фіналі буде «Шторм». Як можете охарактеризувати цього?
Ну, це дуже непогана команда, дуже швидка.
Як будете налаштовуватися на гру з ними?
На перемогу.
Дякую.
Да, дякую, дякую З С У за змогу грати в хокей. Дякую.
Дякую.